Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати два салати із свинячого серця. Салати бюджетні, недорогі, з дуже простих і доступних інгредієнтів. Але водночас ці два салати є дуже вишуканими і смачними. Два салати, основою яких є свиняче серце, як два протилежні полюси. Один з майонезом, другий без. Один легкий і ніжний, другий гострий і пікантний. Надіюсь, що, можливо, один із них вам підійде і сподобається. Тож приєднуйтесь і будемо готувати разом. Спочатку зробимо салат із свинячого серця з грибами-шампіньйонами, заправлений майонезом. Тож першим етапом приготування цього салату буде почищену і помиту цибулю нарізати чверть кільцями. Розминаючи порізану цибулю руками, розберемо її на соломку і відправимо її у сковорідку. Гриби нарізаємо довільно. Якщо великий гриб, ріжемо на три частини, дрібненький на дві, а ще менший взагалі півкільцями. Основне, щоб шампіньйони були порізані не дуже грубо і не дуже дрібно. Сковорідку з цибулею кладемо на вогонь, наливаємо в неї трохи олії і будемо смажити її до напівпрозорого стану, час від часу помішуючи. Коли ж вона просмажиться до того стану, який нам потрібний, додаємо до цибулі порізані гриби-шампіньйони. І при постійному помішуванні будемо смажити гриби, поки вони не зм'якнуть. Посолимо їх і поперчимо. Це важливо зробити зараз, пізніше скажу чому. Шампіньйони в салат довго смажити не треба, десь біля п'ять-шість хвилин, і вони готові. Кладемо їх у холодне місце, щоб вони повністю остигли. Фіолетову цибулю, якщо вона малого розміру, то нарізаю півкільцями, якщо великого, то чверть кільцями. Товщина кілець повинна бути два-три міліметри. Окрему посудину, а чи у миску відправляю одну чайну ложку солі і дві чайні ложки цукру, дві столових ложки оцту дев'ятипроцентного столового і один стакан води. І все це добре перемішую, так аби сіль і цукор розчинилися у воді. Порізану цибулю відправляю у щойно приготовлений маринад в миску. Маринад повинен повністю покрити цибулю. Вирівнюємо її і залишаємо маринуватися на півгодини. Тепер будемо нарізати безпосередньо саме відварене серце.
Серце я відварювала у підсоленій воді біля двох годин. Серце у мене молоденьке, тому на ньому немає жиру, а якщо є жир, то його я відрізаю. Серце спочатку теж нарізаю на тоненькі пластини, а потім впоперек ці пластини нарізаю на соломку. Нарізане соломкою серце відправляю у миску, у якій будемо збирати уже всі підготовлені інгредієнти. До порізаного серця додаю потушені гриби, вже охолоджені. Зварені на твердо яйця теж нарізаю соломкою. Ну, соломкою можна нарізати хіба що білки, а жовтки вже як вийдуть. Порізані яйця зразу відправляю у миску. Помитий свіжий огірок теж нарізаю тоненькими пластинами. Після цього пластини нарізаю дрібненькою соломкою. Порізаний дрібненькою соломкою огірочок іде теж у миску до попередніх інгредієнтів. Рецепт цього салату я знайшла у талмутах своєї дочки. І згідно цього рецепту я вже додала всі інгредієнти. Залишилося тільки між собою поєднати всі інгредієнти і заправити цей салат майонезом. Можливо, ви собі зауважили, що серце я відварювала у підсоленій воді, тобто воно солене. Гриби, коли тушила, теж солила. Майонез теж достатньо солений. Бажано, щоб цей салат не солити або солити перед самою подачею, щоб свіжий огірок не пустив свій сік. А от поперчити, то я ще його трохи поперчу. Перемішаю, і тут було би вже все. Але коли я попробувала салат, мені не вистачало якоїсь остроти, якоїсь кислинки. І тут, поза всякими рецептами, я вирішила додати частину тої маринованої цибулі, яка була призначена для другого салату. Салат добре-добре перемішала, попробувала його. І це було якраз те, що мені треба. Салат готовий. Як вам поступити в такому випадку, це вирішувати вам. Згідно рецепту, цибулі сирої тут не повинно бути. Але така ніжність не для мене. Мені потрібно гостріших відчуттів. Хоча із цибулею маринованою салат вийшов дуже-дуже ніжним. А тепер зробимо салат із серця по другому рецепту. І називається цей салат «Салат серця по-корейськи». Сама назва салату говорить уже про те, що він буде пікантним і гостреньким. Так само, як і в попередньому салаті, відварене серце нарізаємо дрібненькою соломкою. Мариновані або солені огірочки нарізаємо пластинами товщиною два-три міліметри. Після чого пластини трохи косо нарізаємо тоненькою соломкою.
При такому нарізанні соломка виходить тоненькою і довгенькою. Червона, а чи фіолетова цибуля у нас уже замаринована. На терці для корейської моркви натираю одну морквину. До потертої моркви додаю відціджену мариновану цибулю. До моркви і цибулі додаємо одну чайну ложечку коріандру. До цього натру на терці, а чи вичавлю пресом пару зубчиків часнику. Це все посолю і рукою добре перемну. Так, аби морква, цибуля пустили сік. І тепер у миску відправляю порізане соломкою серце і огірок. Знову все рукою добре переминаю. Дотру ще два зубчики часнику, бо видається мені, що він не буде таким пікантним і острим, як мені хочеться. Тепер салат цей добре перемішаю, поперчу, якщо треба, досолю. Але, як на мене, хоча тут і маринована цибуля, мені ще потрібно трошки кислинки, тому я додам оцту. Скільки додати оцту, це ви мусите коригувати самі. Я додала майже столову ложку дев'ятипроцентного столового оцту. А тепер додаю олії, але олія ця має бути киплячою. Як тільки в сковорідці вона закипить, зразу виливаєте її у салат. Добре перемішуєте, пробуєте. Салат готовий. Ну і останнім штрихом тут буде додати подрібненої петрушки. Ось такий вийшов у нас салат свинячого серця по-корейськи. Але тут не обов'язково свиняче, можна брати і куряче, і яловиче, яке тільки у вас є. Салат все одно буде дуже смачним. Друзі, я подала вам два рецепти салату із одного основного інгредієнта – свинячого серця. А який вам готувати, вибір за вами. Кожен по-своєму смачний і вишуканий. Тому готуйте, і нехай вам смакує. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, підписуйтеся, заходьте до мене на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові рецепти. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нових рецептів! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!